Екзаменаційний маршрут номер дев'ять сервісного центру сімдесят один сорок один. Друзі, вітаю вас на каналі. Маршрут у вас почнеться ось звідки виїжджає навчальний автомобіль. Ви виїхали, і це у нас зараз буде огляд маршруту, дорожніх знаків, дорожньої розмітки, особливості дороги, а також деякі важливі пункти правил дорожнього руху, без яких вам, з якими вам буде набагато краще скласти іспит. Я вам нагадаю самі такі основні, що ми зараз будемо проїжджати, буду все вам казати. Друзі, усі є маршрути на каналі, усі п'ятнадцять маршрутів їх, тому передивляйтесь, вам може попасти будь-який маршрут. Заварюйте смачну каву, а також донатьте мені на каву, я вам дуже вдячний за ваші внески. Ви мене надихаєте, тому що я все роблю на власному ентузіазмі, і мені дуже приємно читати ваші коментарі, а також отримувати на карту Приватбанку, яка є в описі каналу, від вас допомогу. У нас був знак п'ять шістнадцять напрямок руху по смугах, і згідно цього знаку ми можемо з правої смуги повернути праворуч. Бачимо, у нас забороняючий сигнал світлофору, але у нас є зелена стрілка на білій табличці, і ми можемо повернути. Цей дядько пізно вже зліз з свого моторолера. Я не знав, чи він буде злазити чи ні, але, друзі, треба, якщо він і в руках його веде, то ми його повинні пустити. З вулиці Академіка Корольова ми повертаємо на вулицю Сумгаїтська. Я вам називаю всі вулиці, щоб ви при можливості, при бажанні могли відтворити на Google картах, як вони все, всі виглядають, і вам це надасть натхнення при складанні іспиту та впевненості. Під'їжджаємо до пішохідного переходу, знак, знак п'ять тридцять вісім крапка один, і згідно пункту правил сімнадцять крапка один нам необхідно надати перевагу пішоходам, які рухаються по ньому. Пішоходів нема. Ми проїхали і перелаштовуємось ліворуч, дивимося ліве дзеркало, а також повертаємо голову ліворуч, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, бо нам зараз необхідно виконати розворот на вулиці Одеській і в зворотньому напрямку їхати згідно маршруту номер дев'ять. Друзі, виїжджаємо на середину перехрестя і стоїмо на прямих колесах. Дуже важливо, не так, як у цей Ford Escape отак наклонив автомобіль, того що, не дай Бог, удар ззаду, щоб його не викидувало на смугу зустрічного напрямку. І цей нас автомобіль пропускає, того що у нас вже, ну, він нам повинен надати перевагу. Хоча це він зробив, до речі, з власного... А, ну да, да, це він Там уже у нас змінився сигнал світлофору, він нас просто пропустив. Дуже йому вдячні. І рухаємось в зворотному напрямку. Зараз нам на тому самому перехресті, де ми тільки що були, нам необхідно повернути на вулицю Академіка Корольова, але ми виїжджали звідти, зліва, а зараз ми будемо повертати направо. Рухаємось, у мене зараз швидкість сорок п'ять кілометрів на годину. Третя передача у мене механіка. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту, і у нас тут є зелена стрілка, але є автомобілі, які рухаються прямо також. Вони нічого не порушують і вони не повинні мені там надавати якусь перевагу. Тобто ця зелена стрілка, вона мені просто дозволила би повернути, пропустивши всіх з інших напрямків, як це я робив на цьому перехресті, але е, коли виїжджав з другого боку цієї вулиці. Але ж зараз у нас тут все закупорено, тому ми чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо на зеленій е, секції, зверніть увагу, будь ласка, контурна стрілка, яка нам показує, що на цей зелений можна рухатись прямо або праворуч. Тобто ліворуч ті, що стоять, вони чекають свої додаткової секції, у них там вона є, коли вона загріється, вони тоді вони зможуть виконати свій лівий поворот. Займаємо крайнє праве положення і рухаємось. Попереду бачимо припарковані автомобілі, лівий показчик повороту і перелаштовуємось у ліву смугу. Тут їх по дві в кожному напрямку. Права тут, як правило, вона запаркована, але зараз вона вже трохи звільняється, бо кінець робочого дня. І ми, згідно правил дорожнього руху, повинні розділити цю смугу е, пополам. В нашому напрямку дві поділити, з урахуванням ширини нашого автомобіля, а також інших. Тут я не перелаштовуюсь, бо далі там вже запарковані автомобілі, і ще тут вантажівка ця паркується. А ось уже за цим ось евакуатором правий показчик повороту, обов'язково в праве дзеркало дивимося. Повернули голову ще направо. Ох, така ямка. І їдемо у правій смузі. Зараз нам необхідно на Т-образному перехресті повернути ліворуч на вулицю Руставі. Уже там придивляємось у ліве дзеркало, вмикаємо лівий показчик повороту, подивили, повернули голову, нікого немає, перелаштувались. Бачимо у нас знак два крапка один дати дорогу, і ми надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по вулиці Руставі, бо у них дорога, бо у них головна дорога. Так, у нас автомобілі там далеченько, там далеченько, і займаємо крайнє праве положення, бо у нас же ж нема тут знаку п'ять крапка шістнадцять напрямок руху по смугах. Якби він був, то тоді б ми повинні зайняти саме ліве положення, з лівого ліве положення. Ну, якби там ще була б, там може бути різна комбінація, можливо, там він би дозволяв би і з правого положення і направо, і наліво, тобто тут же треба дивитися. А тому, якщо немає такого знаку, то ми Займаємо крайнє праве положення згідно правил дорожнього руху України. Обережно. Пішохідний перехід. Проїхали. Правий показчик повороту. І перелаштувались. Маршрутка стоїть. Лівий показчик повороту. Завчасно перелаштовуємось, тому що там нам вже буде незручно. Якщо нас там будуть автомобілі, треба буде пропускати, то ми не зможемо розігнатись, тому, ну, будемо створювати певні незручності для інших водіїв, тому краще трохи раніше перелаштуватись. Рухаємось у правій полосі. Сьогодні чудовий, чудовий сонячний день. Я вам нагадаю, що краще скласти іспит, краще записуватися на ранок. Інспектор прийде в гарному стані, і ви вдало складете, якщо у вас буде відповідна підготовка. І ще, щоб гарно здати, друзі, передивляйтеся всі маршрути по декілька разів, передивились, і вам це, ну, ви все запам'ятаєте. Бо я не втомлююсь повторювати, що навіть досвідчений водій, коли він приїжджає в інше місто, він відчуває якусь таку невпевненість, то що він не знає знаків, де вони, що стоїть, він весь увага на всі знаки на дорогу, хто що робить, де як їздить, тому що в кожному місті можуть бути якісь свої особливості, не дивлячись на те, що е, правила вони одні. Тому особливості доріг, особливості там, е, вплоть до того, що домів і заборів і все інше, розумієте, воно ж все, все впливає на... Тому, друзі, що там казати, якщо професійний водій приїжджає і трохи не в своїй таріл, тарілці, то що казати про новачка, який тільки сів за кермо. Тому для вас я ці маршрути знімаю, бо по, Черкас, по Черкасам нема жодного маршруту в Ютубі. Тому я вирішив цю несправедливість трохи поправити. Будь ласка, буду вам вдячний за ваші донати, тому що їжджу по таким ямах, е, пальне своє, все, амортизація, свій автомобіль. Але чого не зробиш для користі людей, друзі, це саме найкраще. Знаєте, знаєте, від чого людина відчуває е, більше всього задоволення? Це від того, що він приносить користь іншим людям. Як на мене, оце дуже, воно дуже мотивує. Коли читаєш е, коментарі, що ви там бажаєте там здоров'я, дякуєте, дуже надихає там, е, хтось допомагає, там, хтось кине там чи двісті, чи п'ятсот гривень. Блін, вообще клас. І ти робиш добру справу, тому що, ну, якби я складав іспит, я був би щасливий, я би передивлявся всі маршрути, я не знаю, у мене було б це просто відео номер один. Я б відклав би всі, всі свої справи і тільки дивився б маршрути. Але коли я складав іспит, такого не було, і я складав його не в місті, а на майданчику на закритому, як це раніше було. Добре, ми повернули на вулицю тридцятиріччя Перемоги і рухаємось прямо. Зараз нам треба проїхати тут декілька кругових рухів. Вже так бачимо, друзі, коли їдете, не треба дивитись прямо перед автомобілем. Дивіться трохи попереду, треба дивитись вдаль. По-перше, і глаза у вас так не будуть е, е, вставати.
і втомлюватись. І у вас буде більш інформативна картинка. І якщо по місту, то це метрів е, сто п'ятдесят. І, і періодично переводьте там, дивіться, що у вас там під колесами, там, да? Де там які ями, чи люки, чи ще щось, щоб їх об'їжджати. Вмикаю лівий показчик повороту, але я не втомлююсь наголошувати на тому, що правила дорожнього руху не вимагають цього робити, але я це роблю, тому що іноді це потрібно, але все одно мене трохи, знаєте, не по собі, і мені трохи не подобається, коли в деяких сервісних центрах, принаймні в Києві, на Туполєва вісімдесят сорок два є такий сервісний центр, то там інспектори, якщо ви не ввімкнули лівий показчик повороту, вам ставлять помилку. Я, чесно кажучи, в шоці. То що, ну я розумію, що в деяких випадках є сенс вмикати цей поворотник. Він дуже необхідний, обов'язково. Ну як ти можеш ставити це питання до інспектора чи до інспекторів того сервісного центру у Шевченківському районі Києва? Як ви можете ставити за це помилку, якщо цього нема в правилах дорожнього руху? Це цікаво, будь ласка, питання. Може хто, у кого є які думки, будь ласка, буду вдячний, якщо напишете. Це так само, як, знаєте, аварійка, там дякують, да? Або вибачаються, або дякують. Так само інспектор тоді що, може і за цю аварійку поставити вам помилку? Хоча її нема в правилах дорожнього руху, а всі блимають, ну всі, всі, е, е, всі виховані водії. Друзі, тут я не перелаштовуюсь, тому що зараз на цьому колі я проїду його через е, середню смугу. Бачимо знак чотири крапка десять круговий рух, знак два крапка один дати дорогу. Ну, давайте лівий показчик повороту вімкнемо, і зараз я вам покажу, де він саме буде необхідним. То що ось, наприклад, зараз усім автомобілям, які ви вони тут їхали, він не потрібен, яка їм різниця? Їм головне, що я їм надам перевагу. Добре, поїхали далі. А ось тут я їду ж далі, розумієте? А отут ось, якби в лівій смузі зараз був автомобіль, він не бачив би моєго правого поворотника, що я там роблю, чи я буду з'їжджати, чи ні. Оце для нього. І оця, оцей поворотник би був би дуже доречним. І для нього, і, звісно, і для мене, тому що безпека ж стосується не тільки нього, мене, воно все, все пов'язане. Автомобільний рух – це механізм, і кожен автомобіль – це вінтик цього механізму. І якщо кожен з цих вінтиків буде виконувати правила дорожнього руху, буде солідарен і буде, саме головне, понятливим для інших водіїв, що ти робиш. Розумієте? Саме головне на дорозі – це розуміти, що ти робиш, щоб інші розуміли, що ти будеш зараз робити. Все, і, в принципі, це, мабуть, саме основне. А коли ти їдеш і не пойми що, поворотники не включаєш, то десь забув його виключити, і потім їдеш, хтось думає, що як оце, наприклад, повертає, да? А там хтось виїжджає. Хтось думає, що він зараз у двір заїде, а він його забув там вимкнути. Да? І той, хто виїжджає, він опа, і оттуда виїжджає, і все, привіт. Привіт Д Т П.
Тому, друзі, вімкнений поворотник це ще не про що не каже. Отак, яка така історія происходить, тому дивіться, щоб впевнитись в тому, що ця людина буде саме повертати. Коли ви бачите, що вона вже знижує, знижує швидкість, а ще краще, коли він ще корпус свого автомобіля вже наклоняє праворуч, бо дуже гарно, до речі, відслідковувати по водіям, хто що буде робити, якщо він не вмикає показчика повороту. Це по якісь такі незначні прилаштування. От їде людина у середній, посередині своєї полоси, да? Якщо він отак трохи лівіше бере, блін, ну скоріш за все, ну або він яму об'їхав, об'їжджає, або він зараз вже через сто метрів буде перелаштовуватись. Можна так, також ось зчитувати по таким речам. Це вже приходить з досвіду, але це краще знати ще на етапі отримання посвідчення водія. Ось хлопець стоїть. Що він думає? Я не знаю, що він. Мені кажеться, що він когось чекає. Він просто чекає маршрутку. Да, він стоїть, чекає, але він так стоїть, чекає, можна подумати, що він зараз буде кудись йти. Тому коли ви когось чекаєте, друзі, <laughs> відходьте, будь ласка, від пішохідного, щоб не вводити в оману інших водіїв. Коли цей хлопець отримає права, він так робити не буде. Правий показчик повороту і повертаємо. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються у нас по колу, бо у нас по колу головна дорога. Бачимо дорожній знак, дорожні роботи та обмеження максимальної швидкості тридцять кілометрів на годину. Ну це ж знак, знаєте, як воно. Він у нас, він просто не знятий. Давно ніяких дорожніх робіт нема. І, до речі, як нам кажуть правила дорожнього руху, якщо ви бачите знак дорожньої роботи, а дорожніх робіт ніяких нема, а там є якісь обмеження по швидкості, ви можете не виконувати правила дорожнього руху, які зазначені на знакові тимчасовому. Тому що це просто роботи вже пройшли, а ще не змінили. Мені, чесно кажучи, здається, що це робиться, звісно, це може бути за того, що це різні служби, там дорожні, там ремонтні, але мені кажеться, що це робиться ще тому, що можуть бути якісь зміни на дорозі. Тобто водій, який рухається, який давно не їхав по дорозі і бачить якийсь дорожній знак, який ще не зняли про дорожні роботи, щоб він вже, хоча є знаки, які ви ж бачили, да, там попередження про, про встановлення нових знаків, але ж може якась конфігурація дороги трохи змінитись, і можливо вони це спеціально, але це все, всього-навсього моя здогадка, ні на чому не підкріплена, тому якщо хтось знає, чому так роблять, то, будь ласка, цікаво почути вашу думку, прочитати в коментарях. Рухаємось далі. Знову ми їдемо по вулиці Сумгаїтська. Припарковані фури у нас. Правий показчик повороту. Обов'язково подивились в праве дзеркало та повернули голову, щоб інспектор бачив, що ви її повертаєте. Камера є в автомобілі, але все одно. Дивіться, повертайте голову. Тому що інспектор це ж теж людина і якісь є суб'єктивні е, речі, там хтось так вважає, хтось так. І, і ну, бачите, як буває воно.
І тому, друзі, навіть інколи, знаєте, у різних сервісних центрах можуть за різне ставити помилки. Ну, тобто, взагалі, вони протиречать одне одному протиречать. Тому тут треба все вдумчиво робити і дивитись відео, читати коментарі, бо ви чудові коментарі пишете е, також там, які корисні іншим учням. Рухаємось. Зараз у мене швидкість сорок п'ять кілометрів на годину. Третя передача, у мене механічна коробка. І повертаємо до територіального сервісного центру сімдесят один сорок один у місті Черкаси. Зазвичай по статистиці десь після першого, ну, десь якісь Д Т П невеличкі можуть бути, але ось рік водіння — це саме рік досвіду будь-якого водія. Це самий такий етап, самий стрьомний, я вам скажу. То, що якраз людина вже набуває певних навичок і думає, що я вже все можу. І тут якраз і деякі нежданчики і підстерігають таких водіїв, тому всі через це проходять, друзі, но ви краще, краще це знати, розуміти і нічого подібного не робити. Знак три двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину. Друзі, дякую, що дивились, дякую за ваші коментарі і до зустрічі на дорогах. Всім пока!